Глядачі, всім доброго ранку. Ми знову на риболовлі. І що ще не вистачає тут зробити? Хочу зробити таку лавочку, щоб можна було ось так тут, типу, тут сидіти лицем до даного нашого місця, до ями, і вільно собі викидати вудочку. Ось так. Так що зараз швидесенько зробимо це місце. Взяли з собою палі. Забиваємо два палі тільки, дощечку, і вже маємо місце готове. Так що йдемо зробимо і тоді йдемо перевіряти жерлички, йдемо перевіряти макушатники. Зручно всідайтесь. Не забудьте підписатися. Надіюсь, буде цікаво.
От вже починають їсти. Так, лавочка у нас готова. Трішки підбиваємо вище, нижче. І все. Ось так. Зараз нам двома саморізиками прикрутимо. І все, і маємо лавочку. Головне бажання. Головне хотіти працювати і, як і в житті, як і з усім, можна облаштувати собі гарне місце. Ось так. Так що йдемо перевіряти наші оснастки.
Так. Так, перший макушатник. І у нас ось хто нам збиває всю кукурудзу. Бачите? Плотвичка. Ось така. Так що йдемо, насаджуємо її на живця, будемо мати. Ось так. Глядачі. Дивіться. Що може бути краще за ось такий момент? Щось там непогане сидить. Знаєте, це місце працювало того року завжди під цією корягою. Саме гірше то, що я забув підсачник. Я надію, що вона взяла міцно. Зараз будемо пробувати її брати. Є щучка. Бачите, як все накладено. Жерличка стоїть. Щука, бачу, є. Щука є. Неподалік від броду. Будьте обережні, коли берете за таку жилку, тому що щука насамперед дає ривок і обріже вам пальці. Дивіться, який монстр. Ох, монстр. Під лодку йде. Вона побита була в сітці. Напевно, що було, ну не знаю, або видра. Ні, видра її брала. сто відсотків її брала видра. Вона повністю побита видрою. Дивіться. Бачите, зверху від пазурів.
Ось така щучка. Трофей є. Бачите, вчора перезарядили. І трофейчики в нас є. Ну, хороша така мамка, десь більше кілушки, ми її зараз на березі зважимо. О, має п'явку на собі. Трофей непоганий. Глибоко взяла, будемо забирати її разом з жерличкою. Ось так. Ось така щучка. Забираємо її, ось у нас сили вибила вже повністю. Цікаво ж там характер. Ну, обдивимося на березі, можливо, її. Що це в неї тут таке? Я думаю, що певно, що видра або сітка. Бачите, є характерні сліди. Ось так. Забираємо її разом з жерличкою і вже на березі ми будемо її розглядати. Ось так трофейчики ловляться. Сезон починає працювати. Тільки підпливаю до одну вже першу жерличку перевірив, так вже пливу, перевіряю, десь ці, плот... ці плотвички збираю. І думаю, я забув підсачник і забув кукан. І як бачите, так завжди є. Коли забуваєш підсачник чомусь, завжди ловиться щука. І тут щука ловиться непогано. Ось такі гарні розміри її. Ось так. Так що ми вже, це наша друга щука в цьому сезоні, у дві тисячі двадцять п'ятому році, друга щука на п'ять жерлиць. Одну жерличку перевірили, так як це друга жерличка, ще є три. Так що ми ще, думаю, не завершуємо, надіємося, що ще щось буде. П'явку таку маю на собі велику, зараз будемо її знімати з неї. Ну, є якісь сліди, не знаю від чого це на ній сліди. Щось ніби і пазурі, щось таке воно, чи може дійсно видра її брала. Ось так. Сонечко засвітлює, напевно, що. Давайте так ми її. Ось так краще видно. Сонце вже сходить. Сьома година ранку. Пливемо далі. Щуку в човен. Забрав її разом з жерличкою, тому що глибоко бачите, що означає е, живця надягати через зябра. Ось це таке має велике значення в тому плані, що щука добре бере, щука бере зразу за голову.
Вона бере за голову і таким чином гачок потрапляє її куди треба, ось так. Ну, пливемо. Підведемо підсумки. Вага з собою є завжди. Трофеї треба важити. Так. У нас по нулях. Вага, не знаю, видно чи не видно, виключена повністю. Включаємо її. Тут немає смислу обманювати когось. Давайте краще я вам покажу на камеру, щоб потім не було дурних коментарів. Ось. Шпулю я не відстібаю. Ось так. Шпулю беремо в руки. Ось щука. Кілограм тридцять п'ять грам. На кілограмчик щука має. Ось так. Видно, не видно. Кілограм тридцять п'ять грам. Ну, я думаю, що півторачка, бачите. Не вгадав я. Ось така щука. Сьогодні є карасик. Взагалі вона, гачок пішов всередину аж, напевно, що живцем. Вона його проковтнула. Так що будемо вдома вже це все забрати, тому що нереально зараз забрати. Так, давайте знімемо її з ваги. Покажемо, що трофейчик. Ну, вже трошечки на цій вазі риби було. Вага новенька. Риби трохи вже не було. Зараз вам покажу. Покажу вам зараз, як вона глибоко взяла. Бачите, заковтнула аж всередину. Ось так. Так що щучку миємо. Пускаємо воду. Гарно миємо від слизу її. І зараз ось так. Лавочка не прикручена, вже не впасти у воду. Трофей є. Я вам всім дякую. Обов'язково підписуйтеся, щось трошки коментуйте. Цікаво, пишіть, чи у вас вже сезон відкритий щукою. Ми поки що ловимо ось такі трофеї. Надіюся на трофейну щуку вище п'ятерочки. Ось так. Так що поки що такі кілушки, півторачки, кілушки ловляться. Сезон відкритий, двадцять п'ятий рік. Ось такі трофеї ловляться. Всім дякую, до побачення.